Привіт! Я Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії AdamaUкраїна. І ми продовжуємо серію агроподорожей від компанії ADAMA. Ми знову завітали на Вінниччину, і сьогодні ми проговоримо про післязбиральну обробку садів, а саме про боротьбу з кров'яною попелицею. Кров'яна попелиця надзвичайно важко контролюється і завдає значної шкоди дереву. А саме на пагонах, в місцях, де вона поселяється, утворюються так звані язви, куди поселяються хвороби деревини, які завдають значної шкоди нашим деревам. Також ураження пагонів не найкращим чином впливають на закладання плодової бруньки та її диференціацію. Зимою кров'яна попелиця в прикореневій зоні, поселяючись на коренях, куди вона мігрує восени, вона створює колонії і продовжує харчуватися, утворюючи такі ж самі язви, які ми можемо бачити на пагонах. Як наслідок, коренева система не працює на повну силу. А в умовах останніх декількох років, коли існує дефіцит вологи, це є критично, адже ми недоотримуємо як якісних показників, так і кількості отриманого урожаю. Компанія ADAMA має ефективне рішення для контролю даного шкідника, а саме застосування після збирання урожаю препарату ПІРІНЕКССУПЕР у нормі в залежності від габітусу крони дерева, яке ми обробляємо. Для ефективності контролю кров'яної попелиці при застосуванні ПІРІНЕКСу Супер середньодобова температура повітря має бути не меншою за десять градусів за Цельсієм. Більш детальну інформацію щодо застосування ПІРІНЕКСу Супер ви можете отримати від представників компанії ADAMA у вашому регіоні або від мене. Наші контакти можна знайти в додатку ADAMA. А з вами був я, Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії ADAMA. До зустрічі у ваших садах!